Клінічна лікарня Святого Пантелеймона – одне з найкращих місць у Сумах та Сумській області, де можна виконати ендопротезування, заміну суглобів на найвищому рівні. Тут гарантують якість виконаної роботи, повний спектр необхідних послуг та комфортний післяопераційний супровід.
Наша лікарня продовжує брати участь в програмі ендопротезування. На сьогоднішній день мешканці, які мають прописку в Сумській об'єднаній територіальній громаді, виділяються відповідні кошти для того, щоб безкоштовно суглоб можна було прооперувати, в тому числі в нашій лікарні. Це дві лікарні: Сумська міська клінічна лікарня і лікарня Святого Пантелеймона. На сьогоднішній день для того, щоб зрозуміти, чи можете ви отримати цей суглоб безкоштовно, потрібно звернутися відповідно до фахівця, і він надасть перелік документів, які потрібно в тому числі і людям в ВПО. Тобто це програма діє на тих, хто має змогу на сьогоднішній день проживати відповідно в нашій громаді. Тому таких людей багато. Ми вже третій рік беремо участь в цій програмі і бачимо на те, що попит є. Враховуючи велику кількість патологій на суглобах, ми розуміємо, яка кількість пацієнтів сьогодні потребує заміни суглобів. І от тут би хотів би подякувати якраз міській владі за те, що вона виділяє кошти двом лікарням, міській лікарні і Пантелеймона, на цю програму. Тобто ця програма безкоштовна заміна суглобів. На сьогоднішній день сама операція якби безкоштовна, але вартість суглоба, вона не маленька, скажімо так. Да? І якраз по цій програмі люди, які мають таку патологію, можуть звернутися до лікаря і отримати безпосередньо рекомендації, і отримати безкоштовно суглоб, який в ході операції вони вже будуть мати безпосередньо. Сьогодні ця програма діє на кульшові суглоби, але ми звертаємося і до міської влади, тому що дуже багато сьогодні є пацієнтів, які потребують заміни колінних суглобів безпосередньо. Да? І сьогодні такі операції можемо робити і на ліктьових суглобах. Вже наші фахівці спільно з колегами постійно впроваджують новітні технології, і на сьогоднішній день ми маємо змогу робити такі операції.
За 7 місяців поточного року пантелеймонівці вже повернули до активного повноцінного життя 400 своїх пацієнтів. Зокрема, близько 100 суглобів було замінено безкоштовно за рахунок бюджетних коштів.
У нас в лікарні проводиться і безкоштовне протезування за рахунок обласного бюджету, також є ендопротезування за рахунок міського бюджету, як кульшових, так і колінних суглобів. Є змога пацієнтів прооперуватися за власні кошти. Тобто, якщо пацієнт не бажає чекати там в черзі, тому що ці черги сформовані, вони є досить великі, і враховуючи стан економіки держави не завжди об'єм тих протезів, які скільки потребує пацієнтів, не завжди їх вистачає на цих пацієнтів. От. Є такі випадки, коли ендопротез, який держава закупляє, це є скажімо, найпростіші ендопротези, а пацієнт вже потребує більш складнішого, технологічно, з додатковими елементами протезування, там є кейджі і інші, там, ну, це вже медичні, скажімо, моменти. Тоді пацієнту ця вся ситуація пояснюється і з приводу цього підбирається вже індивідуальний протез під кожного пацієнта. Є навіть можливість 3D-моделювання протезу, тобто робиться КТ, формується 3D-модель самого там, якщо є порушення кісток тазу, і туди вже з титану виготовляється спеціальний імплант, який підходить тільки під цього пацієнта. Тобто на сьогоднішній день вже є навіть такі. Це можуть бути наслідки там диспластичних захворювань, внаслідок військових поранень і так далі. Тобто, коли кістки таза вже не такі, як мали бути.
Хвороби суглобів одні з найпоширеніших, у тому числі і серед молоді. Люди з такого роду патологіями втрачають працездатність і можливість самообслуговування та починають штучно відмежовувати себе від активного соціального життя. У свою чергу ендопротезування поліпшує рухливість, позбавляє больових відчуттів та повертає пацієнтів до активного, повноцінного життя.
На сьогоднішній день вік не має значення, всі пацієнти можуть прооперуватися, якщо стан здоров'я їх не дозволяє це зробити. Те, що було проведено у нас в лікарні, це наймолодший вік пацієнта 23 роки, найстарша жінка 96 років. Після оперативний період без особливостей, обидва пацієнта з'являються на контрольний огляд раз в 3 місяці. Повна функція, повернення до життя. Навіть ця жіночка була родом з міста Ромни, приїздила, привозила нам гостінчик під Новий рік. Дуже вдячна і що ми за неї взялися.
Загалом на ринку є безліч типів протезів, кожен із яких виготовляється з різних матеріалів і виконує різні завдання. Але найкраще рішення – це запис на консультацію до фахівця, який зможе підібрати той варіант, який ідеально підходитиме саме вам.
По фірмі виробнику ендопротези є як вітчизняного виробництва, так і, скажімо, імпортного. Це є і французького виробництва, і американського, і інших, скажімо, високорозвинених держав. Кожний ендопротез підбирається індивідуально під пацієнта. Вони також поділяються на типи фіксації. В даному випадку ось цей протез є механічного типу фіксації, або ще називається безцементний. От, і ножка – це комплект ендопротезування. Є протези з цементним типом фіксації, які всаджуються, це зразок того цемента, скажімо так, після який залишився після операції. От, також по комплектації вони є різних розмірів, є різних видів, є по розмірам голівок, відрізняється також, це залежить від ваги пацієнта, від причини, скажімо, протезування. Тобто кожний протез треба підбирати індивідуально під пацієнта. Нема такого, що всім там хочу цементний, хочу безцементний. Є певні покази для того, щоб людина ходила і в цей протез їй служив якомога більше.
Прислухався до сумських лікарів та довірився їм пан Сергій, який близько 9 років потерпав від болю суглобів, а сьогодні вже проходить післяопераційну реабілітацію та планує через півроку зробити заміну і другого кульшового суглоба.
З 15-го року я хворію коксартрозом. Сразу дві ноги, двохсторонні у мене. Ну, добрі люди допомогли знайти цю лікарню. І тут на бюджетне, чи як там воно називається.
Коли вам провели операцію?
Вчора.
Вчора. І сьогодні ви вже маєте потроху ходити, чи не вставали?
Я вже ходив.
І вчора вже ходили, да?
Мене вже вчора не ходив.
Не ходили, ага.
Сильно боляче.
Угу.
Врач заставив. <laughs> Я б ще лежав би, чесно. Команда, яка мені робила, там без слів. Вони між собою вже спілись, як то кажуть. Ну, все пройшло нормально, швидко і нормально. Професіонали, чесне слово.
Щодня кількість задоволених пацієнтів клінічної лікарні Святого Пантелеймона зростає в геометричній прогресії, і дружній колектив медзакладу на чолі із заслуженим лікарем України Володимиром Поцелуєвим вдячні їм за довіру.
Дуже вдячна персоналу, дуже гарне відношення, дуже, дуже, дуже гарно. Все на вищому рівні.
Ну, дуже отзивчиві, дуже талантові, дуже як вони свою роботу зробили так, як вони хотіли зробити. Я дуже задоволена ними. Персонал дуже-дуже хороший, відношення дуже хороше, і медсестри, і санітарочок, і куховарочок. А доктора — це все від Бога. Чого називається лікарня Пантелеймона?
Дякую.
Високоспеціалізована медична допомога стає все ближчою до мешканців Сумщини, а значить, завдяки сумським лікарям буде ще більше врятованих життів та відновлене здоров'я українців.